Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцята година ранку. Ми розпочинаємо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, а саме реконструкції олійно-екстракційного заводу на території приватного акціонерного товариства «Ніжинський жиркомбінат» за адресою Чернігівська область, місто Ніжин, вулиця Прилуцька, два. Номер в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля цієї справи шістдесят вісім шістдесят шість. Замовником діяльності з'являється приватне акціонерне товариство «Ніжинський жиркомбінат», код Є Д Р П У нуль нуль тридцять сім тридцять дев'ять сорок два, який знаходиться за адресою у Чернігівській області, місто Ніжин, вулиця Прилуцька, будинок два. Наразі до нас до слухань приєдналося дві людини, це Юлія Євтушенко і ТОВ «Екокомпані» <clears throat> Вік-, е, Вікторія Козловська. Я вас дуже прошу в чаті написати, хто ви є, що ви представники суб'єкта замовника, чи ви представники розробника звіту, чи громадськості. Будь ласка, напишіть у чаті. Тобто, пані Юлія, вам треба написати вашу посаду на підприємстві. І пані Вікторія, ви теж, будь ласка, напишіть. Так, ТОВ КІ Екокомпані, це директор ТОВ Еко, е, ТОВ КІ Екокомпані Козловська Вікторія. Тобто ви є розробником звіту з оцінки впливу на довкілля, ви є представником суб'єкта господарювання, так? І Євтушенко Юлія, начальник відділу охорони праці приватного акціонерного товариства «Ніжинський жиркомбінат».
Так.
Значить, яким у нас порядок роботи буде? <clears throat> Наразі громадськість не приєдналася. Тобто повноцінних громадських слухань ми не будемо розпочинати, якщо не буде громадськості. Якщо <clears throat> громадськість приєднається, ми з нам, з вами розпочнемо громадські слухання. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Якщо за цей час приєднається громадськість, будемо продовжувати в повному режимі. Якщо ні, то скорочена процедура.
За ці п'ятнадцять хвилин ви можете виключити відео, можете виключити звук, самі не виключайтеся, не, ну, щоб видно було, що ви приєднані, і чекаємо.
Так, зараз одинадцята п'ятнадцять. Ми проводимо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо реконструкції олійно-екстракційного заводу на території ПрАТ «Ніжинський жиркомбінат» за адресою Чернігівська область, місто Ніжин, вулиця Прилуцька, два. Громадські слухання заплановані були і організовані на виконання статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності. Відповідно до підпункту два два пункту два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля громадські слухання проводили, проводяться в режимі відеоконференції.
Проводяться уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля, а саме Департаментом екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Головуючою є я, Ганжа Валентина, заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. До на одинадцяту годину шістнадцять хвилин до громадських слухань приєдналися лише представники замовника планованої діяльності. Це Юлія Євтушенко, начальник відділу охорони праці приватного акціонерного товариства «Ніжинський жиркомбінат» та <clears throat> розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Козловська Вікторія, директор товариства з обмеженою відповідальністю КІ «Екокомпані». <clears throat> Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися. Відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Відеозапис і аудіозапис буде розміщено, посилання на відеозапис розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Про акт про неявку представників громадськості також буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Дякую всім за приділений час, за увагу. Гарного, мирного дня всім. До побачення.
Дякуємо, до побачення.